Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі та чоловічі кросівки від бренду Crivit та Esmara. В лоті буде присутня невеличка уцінка. Почнемо ми з жіночих. Буде одна одиниця ось таких рожевих, вони йдуть ткані. Ось така у них шнурівка. Вони будуть в 37 розмірі, дуже зручні. Далі йдуть ось такі чорні, без шнурівки. Вони у нас будуть в 36 розмірі. Легкі такі, ось така у них підошва. Дуже багато одиниць у цьому лоті будуть ось таких сірих. Вони у нас також без шнурівки, такі більш спортивні. Ось так виглядають. Також буде одна одиниця ось таких персикових, вони йдуть як носок, будуть в 41 розмірі. Ось такі. Наступні у нас є ось такі масивні чорні кросівки з рожевими вставками. У них дуже зручна шнурівка, ось так затягується. Вони будуть в 40 розмірі. І останні жіночі кросівки, ось такі сині, також з рожевими вставками. Вони будуть в 38 розмірі. Ось так виглядають знизу. Далі у нас йдуть на черзі чоловічі. Будуть ось такі кросівки, вони від бренду Crivit в 42 розмірі. Також мають таку шнурівку зручну. Будуть присутні ось такі чорні з сірим. Вони у нас будуть в 43 розмірі. Ось така в них підошва. І останні кросівки, ось такі чорні, вони будуть в 45 розмірі. Дуже легкі, більш під спорт, зручні. Всього в лоті буде 16 одиниць, вартість лоту 4830 гривень, собівартість одиниці 302 гривні. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!